Медитація тонглен. Сядьте зручно. Поставте ваші ступні на підлогу і з'єднайтеся з підлогою. Також ви можете сісти в більш зручну для вас позу, можливо, це буде поза лотосу. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як вашому тілу. Зробіть так, щоб спина була рівна, підборіддя ваше було паралельно підлозі, руки долонями догори лежали на колінах. Можна під попу покласти подушку для медитації або іншу подушку для зручності, якщо ви сидите зібраними ногами. Коли готові, зробіть глибокий вдих і на видосі закривайте очі. І ще один глибокий вдих і повільний, повільний видих. Відчувайте, як все ваше тіло розслабляється, як весь груз дня іде кудись поза цю медитацію. Сфокусуйтесь на цьому моменті і на цій практиці. Вдих, видих. Сконцентруйте свою увагу на кінчику вашого носа. Сфокусуйтесь на диханні, на тому, як повітря ледь прохолодне входить у ваші ніздрі, як наповнюються груди, живіт, і повітря більш тепле виходить з ваших ніздрів. Зараз ми зробимо десять повільних глибоких вдихів та видихів. Кожного разу фокусуйтесь саме на диханні, на кінчику носа і на тому, як повітря виходить з вашого тіла і повертається до нього.
Видих, вдих, раз, видих, вдих, два, видих, вдих, три, видих, вдих, чотири, видих, вдих, п'ять і так до десяти. А зараз уявіть, як на вашому внутрішньому екрані перед вами постає людина, яка зараз відчуває страждання в тій чи іншій сфері. Можливо, це будете саме ви, можливо, цю практику ви вирішите зробити саме для себе. Можливо, це ваші близькі, знайомі і абсолютно незнайомі люди. Уявіть цю людину, з якою будете працювати так, як ви її можете зараз собі уявити. Якщо ви не знаєте детально, як виглядає ця людина, але хочете їй допомогти, уявіть її так, як вам прийде саме для цієї практики. Можливо, це буде її енергія, можливо, це буде її образ. Просто уявіть ту людину або тварину, з якою будете працювати в цій практиці. І коли уявили, уявіть тепер, як по всьому тілу особи, з якою ви працюєте. По всьому тілу розливається темна димка або темна матерія. Вона заповнює все тіло цієї людини, і ви бачите цю людину в темній димці, всередині її тіла. І зараз ми будемо робити певну кількість вдохів, де на кожному вдосі будемо збирати цю темну матерію в центр грудей цієї людини і формувати її в вигляді маленької крапки. Це може бути маленька горошинка чи малесенька зернинка, або просто крапка. Уявіть, як на кожному вдисі робимо вдих. Ми збираємо темну матерію і на видосі вона поміщається в цю малесеньку краплинку в центрі грудей тої людини, з якою ви працюєте. І знову вдих, збираємо темну матерію і видих, поміщаємо її в малесеньку зернинку. Вдих, збираємо всі страждання, біль цієї людини і на видосі формуємо їх в темну, темну малесеньку краплинку. Зробіть так сім-десять вдихів і видохів, де будете збирати всю темну енергію, всю темну матерію, яка є в тілі цієї особи. І поміщайте в малесеньку зернинку, ледь помітну зернинку в центрі грудей цієї людини. Вдих, видих, поміщаємо в цю зернинку. Вдих, видих, поміщаємо в зернинку, фокусуємо свою увагу саме на цьому. Зробіть ще п'ять-сім вдихів і видохів самостійно.
А зараз, коли ви зібрали всю темну енергію в малесеньку зернинку, ми одним потужним вдохом будемо витягувати цю зернинку з цієї особи. Робіть глибокий вдих і на вдосі піднімаємо і витягуємо через ніс на поверхню цю зернинку і бачимо, як вона виходить з носа цієї людини і стає таким невеликим, невеликою хмаринкою перед обличчям цієї людини. Ця темна енергія в вигляді зернинки, яку ми сформували, вийшла з тіла людини і опинилася перед її обличчям у вигляді маленької темної димки, малесенької хмаринки. І зараз ми будемо уявляти всередині своїх грудей, по центру грудей в своєму тілі, як у нас проростає з центра наших грудей, з нашого внутрішнього сонця, з нашого внутрішнього сяйва, яке є в абсолютно кожній людині. З нас проростає прекрасна троянда і з'являється в центрі наших грудей. І на центрі цієї троянди лежить прекрасний діамант, найкращий і найсяючий діамант, якого ви тільки можете собі уявити. В центрі вашого сяйва, в центрі ваших грудей з'явилася прекрасна троянда з діамантом.
І зараз ми зробимо один глибокий вдих, де на вдосі заберемо цю темну димку, яку нещодавно витягли з людини, і помістимо і трансформуємо через цю троянду. Робите глибокий вдих, забираєте всю цю темну димку, втягуєте в себе, опускаєте в центр троянди. Бачите, як темна димка лягає на троянду, і коли вона лягла на троянду, відбувається вибух цього діаманту. Потужний вибух, який перетворює цей діамант в яскраві часточки сяйва, в малесенькі часточки з яскравого сяйва, які повністю розпространяються навколо вашого тіла. І це сяйво починає проникати у все ваше тіло. І з кожним вдихом і видихом ви бачите і відчуваєте, як кожна ваша клітинка тіла наповнюється цим сяйвом, діамантовим сяйвом. І ви відчуваєте, як ваше тіло заповнене діамантовою енергією, світлою енергією, і вже все ваше тіло сяє від світла, наповнення, очищеної, трансформованої енергії. З кожним вашим вдихом та видохом ця енергія розповсюджується навколо вас, на увесь ваш дім, на всіх ваших оточуючих, на всю вулицю, на ваш район, на ваше місто і доходить до людини або істоти, з якою ви працювали, і наповнює цю людину сяйвом. І ви вже бачите, як ця людина сяє і повністю охоплена цим діамантовим сяйвом. Тіло цієї людини очищується. І зараз уявіть, як всі ті страждання, через які ви почали цю практику, зникають. Уявіть, як людина починає жити своє найкраще життя, і з нею стаються ті події, яких вона дуже бажає. З нею стається очищення, і в її житті відбуваються ті події, які звільняють її від страждань. Уявіть, якщо ця людина, наприклад, хворіла, як хвороба відходить, як знаходяться ліки, лікарі, знаходяться інші речі й події, які звільняють цю людину від хвороби. Або звільніть її від причин, через які ви почали цю практику. І уявіть, як людина наповнюється світлом і звільняється від страждань, і починає жити найкраще своє життя. А зараз уявіть, як це світло розходиться на всю нашу планету. І люди, істоти, які живуть на нашій планеті, живі істоти, тварини, комахи і будь-хто звільняється від страждань і починають жити своє життя в радості, в щасті. Уявіть, як це світло розповсюджується на всю вашу планету. І зараз давайте завершимо цю практику такою присвятою. Я присвячую духовні плоди цієї практики звільненню від страждань всіх людей і всіх живих істот в усьому світі. І нехай всі живі істоти в усіх світах звільняться від страждань, причин страждань і прийдуть до найвищого щастя.
І коли будете готові, зробіть глибокий вдих, видих і відкривайте очі. Повертайтесь в простір, де ви починали робити цю практику. А я дякую вам за ваш вклад в найкращу версію існування всіх людей нашої планети і Всесвіту. З вами була Наталія Алаторцева-Голуб з відкритим серцем і любов'ю до вас.